У прифронтових регіонах Донецької області триває обов'язкова евакуація родин із дітьми. Населені пункти, які були домом для тисяч українців, сьогодні під постійною загрозою обстрілів. Діти, які ще вчора гралися у дворі, сьогодні переховуються в укриттях.
Доброго дня, з поліції.
Доброго.
Це ж евакуація примусова дітей, знаєте?
Я знаю, мы переезжаем.
Все, всего доброго. Берегите себя и выезжайте, да. Счастливо.
У селищі Олексієва-Дружківка мати двох дівчаток зробила правильний вибір. Адже евакуація – це не втеча, це турбота, це шанс на новий дім без вибухів, без страху. Якщо ви або ваші близькі потребують евакуації, не зволікайте, звертайтеся за допомогою. Евакуація – це вчасна безпека для вас і ваших дітей.
Доброго. Здравствуйте. Ми думали, ви в домі буде броніки. Давай ручку. Ні-ні.
Так?
Праву, да? Тепер цю. Застібай. Каску трогай. Потерпи трохи. Сідай туди. Обережно, голову, голову нахиляй. Давай ручку, ручку, ручку. Давай.
Не боюсь.
Не бійся, не бійся. Доброго дня.